А тоді в такому разі тут маю ще далі запитання. Я просто намагатимусь ілюструвати, тому що запитання не лише від мене, а запитання від глядачів. А в цьому новому уряді, який з'явиться після виборів, ви б хотіли е, бути?
Ну, я ще раз повернуся до попереднього вашого запитання і до своєї думки, що я б хотів би бути там, де я можу бути найбільш ефективний. У мене були сумніви про мою ефективність, і в суспільства були сумніви, між іншим, ну це ж абсолютно зрозуміло. І в мене були сумніви.
Говорили, наприклад, про те, що ви очолили не ключове міністерство, яке не може, насправді, рішення якого не можуть е, вагомо вплинути на е, те, що відбувається в країні. Тобто очікували, що вам мали дати якусь більш впливову посаду.
Ну, знаєте, Міністерство економіки, тут важко мріяти про щось, чесно кажучи, більше і щось більш впливове. Тобто ми погоджуємо багато рішень, тобто я не можу з цього приводу скаржитися.
Угу.
Ну, я також чув багато разів, що історично у нас Міністерство фінансів відігравало більшу роль, ніж Міністерство економіки. І також можна зрозуміти, чому, тому що там фінансовий ресурс, там бюджет. Ви знаєте, ну, вам, напевно, зі сторони це видніше. Ми, я б сказав, багато працювали над тим, щоб Міністерство економіки було, було чутним, було видимим, з хорошими ідеями, з, з думками, з позицією, з пропозиціями.
Ну, я пам'ятаю про цю реакцію експертів, зокрема тих, які займаються там професійно боротьбою з корупцією. От коли закон про держзакупівлі було ухвалено, звичайно, реакція була більш, більш ніж позитивною, але
І я також хочу сказати, обов'язково наголосити, що це була командна робота. Там справді були і фахівці з міністерства, але там було багато громадських активістів. Між іншим, одне з таких відкриттів для мене, бо сама навіть діяльність на державній службі, вона була нова для мене. Я радий, що з першого і практично до останнього дня, і навіть після останнього дня, тобто сьогодні, я намагався якомога активніше, інтенсивніше залучати громадських активістів, інститути, школи, консультантів, радників. В суспільстві дуже багато ідей. Суспільство зараз є просунутішим, ніж, ніж урядова машина. Я саме беру як державний апарат. Я думаю, що нам треба, на, на моє глибоке переконання, треба активніше залучати і використовувати цей, цей ресурс. Це потужний, патріотичний, компетентний, професійний ресурс.